Дітки, сьогодні хочу познайомити вас з дуже небезпечною рослиною. Вона носить назву амброзія. Амброзія відома всім рослина, яка з'явилася у нас не так давно, але досить добре прижилася. Побачити її можна практично всюди. На узбіччях доріг, берегах ставків, річок та інших необроблювальних землях. Трава амброзія сягає у висоту від 20 до 200 сантиметрів, а іноді й до 300. У неї стержневий корінь, який проникає на глибину до 4 метрів. Квітки в амброзії дрібні, різних відтінків зеленого кольору. Паростки рослини з'являються в травні або в червні, а цвітіння амброзії починається наприкінці липня або на початку серпня і триває до середини осені. Розмножується ця рослина амброзія насінням. Під час цвітіння ця рослина дуже небезпечна. Пилок викликає у людей алергію, підвищення температури, сльозотечу. Очка стають червоними. Медики попереджають, потрібно триматися дуже-дуже далеко від цієї рослини. Люди знищують цю рослину, як тільки її побачать. Бережіть себе, будь ласка, малята.